Виконуємо номер два із розділу для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Якою цифрою закінчується значення виразу? Різниця добутків чисел сорок один на сорок два, на сорок три і на сорок п'ять та п'ятдесят два на п'ятдесят три, на п'ятдесят чотири і на п'ятдесят сім. Приступаємо до виконання. Наше, наш від'ємник більше за зменшуване, тому що добуток чисел п'ятдесят два на п'ятдесят три, на п'ятдесят чотири і на п'ятдесят сім буде більше, ніж добуток чисел сорок один на сорок два, на сорок три і на сорок п'ять. Отже, ми від меншого числа віднімаємо більше. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Ну, а тепер порахуємо, якою цифрою закінчується добуток нашого першого добуток, що стоїть в нашому першому доданку. один множимо на два буде два, два множимо на три буде шість, і шість множимо на п'ять буде тридцять. Отже, наш добуток закінчується цифрою нуль. Знайдемо, чим закінчується наш другий, якою цифрою закінчується наш другий добуток. два множимо на три буде шість, шість множимо на чотири буде двадцять чотири, і чотири множимо на сім буде двадцять вісім. Отже, другий добуток закінчується цифрою вісім. Ну, а тепер до нуля додамо вісім. Отримаємо вісім, останню цифру вісім. Отже, наш значення нашого виразу закінчується цифрою вісім. Отже, значення нашого виразу закінчується цифрою вісім. Записуємо відповідь цифрою вісім. Номер два із розділу для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.